Інститут президента насправді в Україні, це мій досвід, є основним джерелом і корупції, і неефективності. У нас немає жодного документу, який регулює роль і місце адміністрації президента, а насправді в Україні це завжди тіньові уряди. У хлопчиків і дівчаток є час, гроші і наснага, бо їм нема чим займатися, вони лізуть не в свої справи, вони лізуть у виконавчу владу. У виконавчу, судову, навіщо для президентської гілки мати квоти там у керівних органах держструктур, ці всі нафтогази і же з ними. Тобто зрозуміло, що за рахунок того, що закону немає, адміністрація не регульована, можливості тіньового впливу великі є, гілки влади не розмежовані, це отут джерело постійної корупції. І, як правило, Банкова є перманентним джерелом конфліктності. Який там персонал, особисті відносини з прем'єром добрі тоді, коли прем'єр робить все, що скаже президент, а уряд робить все, що скаже адміністрація. От тоді це те ж саме, що від нас хоче Росія. Росія буде з нами дружньою тоді, коли нас не буде, як самостійний об'єкт. З корупцією неможливо боротися тільки за рахунок створення нових антикорупційних органів. Тому що корупція це означає, що буде неминучість покарання. У Порошенка це він вже перестав так бажати, видно, наткнувся на... Підказали йому, що не кажи нікому, що посади своїх трьох друзів, тому що всі очікують, що ти посадиш. Дасиш посадити всіх трьох хоча б своїх. А тільки там доходить до якихось Кононенок і іже з ними, тут виявляється, що ніякої корупції не пахне. Корупція – це характеристика дуже природня для вертикалі влади. І, відповідно, у нас те, що називається боротьба з корупцією в розумінні влади, це зміни прізвищ там керівників і зміни лояльності керівників. І президент завжди мав своїм там вірним псом завжди Генеральну прокуратуру. Мій особистий досвід знання, моє особисте президента, говорить про те, чим більше вони натягують на себе повноважень, тим менш вони ефективні. Ну, в мене я був вражений розмовою з Кваснєвським колись, який казав, слухай, у нього були повноваження в рази менше, ніж у Кучми, але він зміг поміняти парламент тільки тому, що він спілкувався з людьми. Він не втручався в справи. Його глава, його секретар не писав кожен день листи до прем'єра, і там не було вранці ми його, а ввечері він нас. Ні. Але Кваснєвський мені сказав, за рахунок, а я думав, що Ющенко саме таким може бути. Він же вміє розмовляти. А замість цього він ввівся у ці дрібні інтриги і все, і став. А Порошенко просто декларує одні речі, а робить насправді прямо протилежні. Декларує, що я буду перший, хто буде віддавати, а насправді так болюче. Просто Все навпаки. І чи це він, чи це, як кажуть, його оточення, мене це не цікавить. Це мені говорить про те, що інститут президентства в тому вигляді, який є, він безнадійний. І він, я б сказав би, там десь дуже отруйний для української влади, тому що він посилає оці всякі бацили по інших гілках. І в результаті у нас дерево влади, воно таке жалюгідне зараз.